Вітаю! До нас прийшла прихожанка. Але хоч вона й чужа, то я її вже заочно називаю Клара. На, цік-цік-цік. О, дав дід супу, їсти не хоче. На, Васька, на. А свій теж, пан барон, він взагалі мало що їсть. Чоловік накидав супу, а вона їсти не хоче супу. А чекає колбаси. А кажуть, що в колбасі м'яса нема. Ну, можливо, і нема, але якісь такі присмаки, що коти думають, що то м'ясо. І колбасу таки їдять, а супу не хочуть їсти. От, навіть можна підійти ближче до мене, якщо сподіватися, що я дам колбаси. А супчику ти не хочеш? А на, бери супчик їжу. Ну. Супчик теж варився із шматочком півня. Так що ще не дуже він такий і пісний той суп. Можна їсти й суп. Отак, колбасу на раз-два. Але вона, а може він той суп ще казав чоловік, що трохи нагрів, може він занадто гарячий, може вона буде їсти. Вона приходить до нас і йде в такі злачні місця, де зерно, а там, звичайно, є миші. Приходить миші ловити, бо на нашого надії нема, що він миші буде ловити. Він тільки хоче смачнинок, колбаси, корму котячого і м'яса. На, Васька, на, Васька, цик-цик-цик. Васька! Треба буде купувати якусь дешеву колбасу спеціально для котів. Що ж робити? Раз не хочуть вони супу їсти. Бо цікаво і для нас також, щоб кицька приходила і щоб ловила в нас миші. Бо наш зірковий котик навряд чи буде миші ловити. Він навіть не знає, як вона та миша виглядить. Знає тільки іграшкову мишу. Воркають одне до одного. Ось такі в нас різдвяні гості, колядники, можна сказати. Красива кицька. Колись будуть котенята, треба буде взяти собі котенятко. Дякую за увагу.